Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп на серпень дві тисячі двадцять третього року для Терезів. Марс з двадцять восьмого по тридцять перше серпня буде рухатися по вашому знаку, що стимулювати вашу активність. Та не поспішайте діяти, приймати рішення. Перевіряйте будь-яку інформацію, не довіряйте слухам, інакше ви можете заплутатись і зробити помилки у своїх планах. Не наполягайте на власній думці, консультуйтесь у професіон-, у професіоналів. Це допоможе уникнути багатьох неприємностей, особливо фінансових прорахунків. Значить, тиждень з першого по шосте. Ось ваш знак. З першого по шосте. Ви можете внести зміни у своє життя, подати документи в навчальний заклад для поїздки за кордон, на придбання автомобіля чи іншого засобу пересування. При цьому звертайтесь тільки до офіційних о-, ос-, особ, за консультацією до фахівців. Бережіться, вас можуть обдурити і залишитись, е, так, обдурити. Сприятливий день у вас тут, можна сказати, перше, але це, ну, повня, і про що це говорить, що це стимулює вас до прийняття рішень, бо ви дуже, е, довго вагаєтесь, а цей день, очевидно, може змусити вас таки ви-, прийняти рішення. Значить, наступний тиждень, з сьомого по тринадцяте. На цьому тижні вам не можна збільшувати коло спілкування, навантаження, в-, вносити зміни, розпочинати втілення нових ідей у життя, тому що ви можете опинитись в скрутному положенні та втратити частину прибутку. Вам важко буде витримати великі перевантаження і залишатись спокійними. Сприятливі дні дев'яте та дванадцяте, а несприятливі – це сьоме, десяте, одинадцяте.
Тиждень наступний з чотирнадцятого по двадцяте серпня. На молодика шістнадцятого серпня місяць стане в точку чорного місяця, тому треба бути обережними з прийняттям важливих рішень. Необхідно, необхідно завершити початі справи, підписати і оформити необхідні документи. Бажано віддати борги і виконати обіцянки. Це допоможе створити про вас гарну думку. А отримані результати покажуть, на що ви здатні і що на вас можна розраховувати надалі. двадцятого серпня місяць буде рухатись по вашому знаку. Ось. Що стимулюватиме, значить, вас до активних дій. Тому ви можете почати нову справу, навчання та провести зміни у своїй діяльності, щоб розширити її та вивести на новий рівень. Сприятливий день на цьому тижні дев'ятнадцяте та двадцяте, а несприятливі дні – це чотирнадцяте та шістнадцяте. Наступний тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Стежте за словами і почуттями, не давайте, щоб емоції керували вами. Інакше ви можете з'явити, е, зв'язатись з людьми, які втягнуть вас в авантюру, і ви можете пізнати багато горя. У цей активний період необхідно ретельно дотримуватись дисципліни, порядку та режиму дня. тридцять першого серпня місяць буде на повні у з'єднанні з Сатурном та рибами. Ось. А, ні. Запам'ятайте, ага. При цьому виявляйте обережність у висловлюваннях. Запам'ятайте, вас можуть піймати на слові, тому не розголошуйте свої плани на майбутнє. Зберігайте їх у секреті, стежте за зовнішнім виглядом. Значить, сприятливі дні двадцять шосте, несприятливі – це двадцять перше і двадцять четверте. Наступний тиждень – це двадцять восьме і тридцять перше серпня. Стежте за словами і почуттями, не давайте, щоб емоції керували вами.
тридцять першого серпня місяць буде на повні у з'єднанні з Сатурном та, та рибами, що може викликати руйнування, глобальні зміни, обставини. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди, а внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, поки вони не зруйнують усе. Ось, бачите, тут Марс у вас активність таку проявляє. Це говорить про те, що ви можете тут отримувати хороші, е, значить, доходи, і е, саме головне, вам треба проявляти, значить, е, ну, обережність у висловлюваннях. Тепер, значить, сприятливі дні на цьому тижні – це тридцяте, а несприятливі – це двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцять перше. Значить, родина та любов. Якщо ви захочете влаштувати своє особисте життя, вам треба буде навести порядок у своїх відносинах з навколишніми людьми та родичами. Не дозволяйте їм втручатись у ваші особисті стосунки. Для шлюбу потрібно буде підготувати необхідні документи. Остерігайтесь заздрих людей і фальшивих друзів. Здоров'я. Для гарного самопочуття вам необхідно більше відпочивати на природі, де є, де є чисте повітря, добре і регулярно харчуватись, і саме головне, варто суворо дотримуватись режиму дня. На цьому я хочу закінчити для вас, значить, Терези, і побажати вам всього найкращого, щастя та здоров'я.